Книги двоє визначних уродженців Бережанщини трапляється таки нечасто. По одному приїжджають, а так, щоб двоє, і автор, і художник приїхали на презентацію, буває рідко. Тож сьогодні в нас в гостях Марія Чумарна, письменниця, яка буде презентувати дві нових книги, і художник-ілюстратор, теж уродженець Бережанщини, який дуже любить стежками свого дитинства і стежками дитинства Богдана Лепкого ходити Бережанами, Олег Кіналь. Напередодні Миколая у вас є чудова нагода познайомитися із книгами пані Марії, і якщо будете дуже чемні, то Миколай вам їх ще принесе. Правда? Пані Марія, з котрої книги ми розпочинаємо, тому що обидві є дуже такими знаковими для дітей, особливо цього віку. Я читала Яромира про меч тільки уривки, ще не, не дійшла цієї, цілої, але розумію, що десь згадую себе в їхньому віці і розумію, що вони є такими знаковими для своєї національної ідентифікації. Хто ще не визначився за той період? То з котрої починаємо? Прошу вас, сідайте.
Ну, почнемо по порядку, так?
Представляєте.
Ну, най- найперше, я, я хочу сказати, Олеже, сідайте. Сідайте, бо я зараз буду про вас говорити, так щоб ви не хвилювалися. Так. Е, е, найперше, я хочу вам сказати, що доля е, настільки веде нам і настільки мудро керує. Я хочу, щоб ви це запам'ятали на все життя. Знаєте, бо в Євангелії сказано, що без Божої волі і волосок з твоєї голови не впаде. Уявляєте, так? Ніщо не відбувається. Як люди кажуть, ой, це сталося випадково зовсім. Ну, в Бога випадковостей нема, в нього, в нього все передбачено. Так ось, якщо він хоче щось гарне подарувати людині, то інколи він може в неї щось відібрати. Для чого? Ану, підказуйте мені, для того, для чого? Може щось відібрати? Для чого?
Щоб було переваг.
Щоб дати що?
Зрозуміти, що вона має.
Щось краще. Так буває, так? Бо, знаєте, <laughs> люди кажуть, треба загадати бажання. А от уявіть собі, що ви загадали бажання на Миколая, що ви хочете, щоб вам там купили якусь іграшку, так? А Миколай, отой посланець Божий, він мав на увазі подарувати щось незрівняно більше і краще. Але ангел зітхнув і каже, ну що ж, загадали, доведеться виконувати. Ловлюєте, так? Тому найкраще, коли сповняються ті бажання, яким ви довіряєте Богові. Ви кажете, Бог мені зробить все найкраще, однозначно. Так вийшло з цією книжкою.
Отже, книжка була написана, книжка писалася мені, вона ж, я вам відкрию секрет письменників, не тих, що пишуть на задану тему, так як вам твір дають, і на задану тему ви щось пишете. А це коли пишуть серцем, і воно приходить до вас як, як сон. От вам приснився красивий сон, так? І мені приснився дуже красивий сон. А він не просто приснився, тому що про короля Данила я дуже-дуже давно, я написала поему про Данила Галицького дуже давно. Я читала Галицько-Волинський літопис, і я вважаю, що так, як виписаний цей Галицько-Волинський літопис, це просто художній твір. І мені, мене захопила в цьому літописі дружба, велика дружба двох князів. Завжди кажуть, ви будете з історії вчити, між собою ці брати билися за владу. Це два брати, Данило Галицький і його брат Василько, які були істинними друзями, істинними захисниками своєї землі, розуміли один одного неймовірно. Мене ця історія дуже давно захопила. І ще мене захопила історія неймовірного городища, яке було побудоване князем Данилом на березі Дністра. Зараз це місце паломництва туристів з усього світу, і його називають українською Атлантидою. Це Бакота на Дністрі. Якщо будете колись мати можливість туди поїхати, а я була в тій Бакоті, коли її ще затоплювали. Я ще бачила хати, які затоплювалися. Було реальне відчуття, що йдуть татари, того страху, тобто якесь було проникнення в час на тисячу років в глибину. Тому, напевне, і приснився мені цей фільм про хлопця з Бакоти, вашого ровесника. Ну, вам по скільки років зараз?
Один
По одинадцять-дванадцять. От, о, це він, так, Яромир. Йому одинадцять років, і він залишається сиротою, і серед зими згадує, що його дід, характерник, воїн, захисник, казав йому: іди в Галич, іди до князя. І ось він серед зими по Дністру йде до Галича. Ви можете по карті перевірити, яка це відстань буде, так? Пройти пішки. І книжка починається із моменту, коли він голий сорочкою ловить у Дністрі рибу на льоду. Він був дуже загартований хлопець. І в цей момент під'їжджає дружина княжа, і, і князь каже: подайте йому корзно, покривало, бо риба змерзне. Так?
Жартома. І ось з цього моменту починається оцей шлях воїна, юного воїна, який стає вивідувачем короля Данила. А знаєте, хто такий вивідувач, так? Ну, розвідник по-нашому, так? Вивідує. А, фантастичний хлопець, відважний. Він став воїном, першим дружинником а, у князя Василька. І о- о- оці всі пригоди його, ви побачите цю війну, ті події, які відбувалися тисячу років тому, а вони один до одного перегукуються з тим, що відбувається зараз. Уявляєте, так? Знаєте чому? Тому що коли поперла на нас орда, а орда це була та сама орда, що й зараз. Це оці племена поволжські, так, різні, зібрані, вони поперли сюди, на Україну. І князь Данило просив допомоги в Європи, а Європа занепокоєно мовчала, так, як і зараз. Так? І в результаті Русь захистила собою всю Європу своїми грудьми, так, як і зараз це відбувається. І от коли ця книжка вже була підписана угода з одним львівським видавництвом на, на її видання, раптом у них виникли якісь, ну, і вони, і, і вони нічого мені не кажуть. А книжка повинна йти, так, до читача. І я розриваю з ними угоду вперше, видавництво, з яким я багато років працювала. Я розриваю з ними угоду і віддаю його тернопільському видавництву «Навчальна книга Богдан», з яким я теж багато років працюю. І, о диво, малювати погоджується, ілюструвати погоджується. Ну, я вам зараз уже скажу. Один з кращих у світі ілюстраторів художніх книг, історичних книг, фантастичних книг, художніх книг. Ми інколи буваємо дуже скупі, як оце наш земляк, це просто Олег Кіналь з Бережан. Це не просто Олег Кіналь, Кіналь з Бережан, це видатний художник, видатний у світі художник. І що зробила доля? З одного боку, вона мені потримала певний час, поквасила мою книжку у Львові, а потім доля сказала, ну, я ж тобі підготувала кращий подарунок, <laughs> з чим погодилися навіть мої львівські видавці, що це був подарунок долі. Е, ну от як Олег, він зараз скаже, як він ілюстрував цю книжку, але в мене таке враження, що він е, моїми очима дивився. Коли я дивилася на ті картини, це, це були ті картини, які я бачила, розумієте, як в кіно.
Ну, давайте так, давайте трошки про книжечку я розповім. По-перше, ми з пані Марією зналися ще раніше. Ми ще пригадуєте, як ми сиділи, ще був...
Так, так, так. Олександр Смик нас познайомив.
Так, Олександр Сник нас познайомив, ще був Кобзар відомий.
Так. Так, так.
І якось ми так ще тоді, ми так якось зійшлися, у нас спільні думки переходили. І одного разу, вам чесно признаюся, мені пані Марія порекомендувала мене одній знайомій зробити мою виставку на Золотих Воротах.
Так, так.
Ви були всі в Києві, так? Золоті Ворота, знаєте, де знаходяться? Саме центр, центр Києва. І там взагалі такий виставковий зал, де рідко коли художники виставляються, рідко комусь дозволяється такий. І була унікальна нагода, це, власне, завдячуючи пані Марії, моя виставка відбулася в Золотих Воротах. Відкривав міністр освіти Нищук, всі пам'ятаєте його по Майдану. Сивосил Лютий співав «Меч Арея», там було ціле шоу, це було дійсно красиво. І для мене це був якийсь такий поштовх. І я був завжди відчував якусь вдячність пані Марії. І коли прийшла оця книжечка, перша Яромир, я залюбки взявся за неї її проілюструвати. І хотів її зробити так комерційно, щоб воно дивилося на, якщо ви бачите, вона така яскрава в стилі такому українського фентезі. А от все так, ви зрозуміли. А, і страшенно вдячний. І тут дійсно, тут розвідник, а тут якраз продовження, тут як робляться безпілотники, як робиться перший водяний безпілотник, такими, як ви, тільки трошки старшими. Тобто, якщо будете гарно вчитися, всі ми маємо йти до перемоги, кожен на своєму місці. Я, наприклад, сьогодні день волонтера, можете нас привітати, серед нас є багато тут волонтерів. Е, хтось зараз на передовій. Ваше завдання, е, власне, зараз вчитися добре. І я вам нагадаю, чуть-чуть відійду, буквально, тому що у нас молодь, я хочу для них трошечки. Є таке, Петро Яцик, всі знаєте, так? Знаєте Петра, чули, не чули такого дядька? Це такий був відомий бізнесмен, який поїхав з двадцятьма долярами до Канади і став великим бізнесменом, став великою людиною, і став великим.
Конкурс української мови імені Петра Яцика багато дітей.
І став він, трошки я відійду, це спеціально для вас, юні слухачі і читачі. І в нього є така книжка «Казка українець, який, якому набридло бути бідним». І там є дуже цікава стаття, коли вже радянська влада йшла, а ми якраз зараз війна, ми це проводимо цю паралель. І ви там знайдете, і хлопчина йшов в дивізію Галичина добровольцем. Але він вчився на молочара тоді за німців. І один німець йому каже: слухай, дитино, а ти не йди в армію, тому що я вже, а він такий був в цьому, я вже там, е, ти що думаєш, що там таких, як ми тебе не для того вчили на молочара, щоб ти йшов на фронт. Ти маєш ще багато чого тут зробити в тому житті. Тому вчіться, і ваша якраз, це ваша буде вклад в ту нашу перемогу. Оце я чому, власне, задав Петра Яцика. І тут оця так само повчальність, от, до, до речі, в цій от книжечці, от, там просто фантастично, просто як тікає молодь з окупованого Києва, як вони потрапляють в цей світ і вони допомагають українській армії для перемоги. Так що ця книжечка дуже актуальна, а ця про розвідника. Ну це таке рідне, я пам'ятаю, теж був на Бакоті. Ми теж колись з Сашою їздили туди, пригадую, я вже не застав, я вже коли застав, що там величезне плесо. От, в той монастир ми спускалися, так що мені, коли я ілюстрував книжку пані Марії, я побував, згадав і Бакоту. Коли я ілюстрував цю книжку, я згадав і трагедію в Бучі, я і згадав перші наші безпілотні, безпілотні наші дрони, які водяні. Тут, до речі, теж є про водяний дрон, як наші хлопці його змайстрували. Книжка дуже цікава, дуже актуальна. І я отак якраз провожу дві паралелі. Пані Марія і пан Петро Яцик. І той, і той для мене великі особистості, я не побоюся цього сказати. І той, і той для вас роблять, роблять і будуть ще робити багато прекрасних речей. Так що ви маєте сьогодні унікальну нагоду просто поспілкуватися і придбати книжку з підписом пані Марії, ну і мій. А для молодих людей можу вам так сказати, крім пані Марії, я ще багато книжок ілюструю. Всі ви знаєте Толкіна, правда? Чули? Толкіна. От зараз я працюю над Толкіном, там Володар Кілець, Хобіти і так далі. Це так вже про мене. Всі ви, наприклад, дивитесь серіал «Колесо часу». Джор... Не дивитеся, ні? «Колесо часу» Джордан. Не дивилися. Ну, це значить такий менш, менш відомий. Агент нуль нуль сім. Знаєте такого, так? Джеймс Бонд. От, теж зараз працюється близько двадцяти семи книжок. От. І для мене в першу чергу, от моя найулюбленіша письменниця, це, власне, пані Марія Чумарна. Тому що тут настільки глибоко, настільки красиво зроблено і доступно для молоді, в першу чергу для молодих людей. Я сам задоволений, я, ще, я сам трошки ще, знаєте, ще трошки дитина в тому ще віці. І чому я дуже радий, коли приїжджаю сюди в Бережани. Мої дід і бабуся жили там під самим цвинтаром, до гори йти від гімназії. Знаєте, там, де розлом такий є. От. І там, по, якщо підніматися, то друга хата, і там є такий балкончик. А крім того балкончику, там було таке ще польський будинок, ще таке було горище. І я любив тікати, я був маленький, косоокий, не дуже зі мною хлопці старші хотіли бавитися. І я був, ну, самітній, так як Богдан Лепкий, тільки, то, до речі, там він недалеко теж жив, але до мене там ще тітка там з другої сторони жила, так, так.
На олії.
І, а там на горищі була така велика, таке, та якби віддушина. Я туди вилазив і весь всі Бережани, ця черепиця, оці всі купола, оці всі свої, ще не можна було тут. І вони всі мені, я колись намалюю обов'язково цю картину, я поїду, попрошу тих людей, які там звітом, зроблю знимку і зроблю картину. От іменно це місце мого дитинства, казка мого життя, яке я пригадую, я там сидів на, на, на тій віддушині. Так що для мене Бережани дійсно Рідне місто, я його люблю. Хоча я ріс в Козові, а на літо приїжджав сюди до діда і бабусі. І ще, що я хочу сказати. Якщо ви замітили, книжки, вони в серії. Правда, вони похожі. От я чекаю від вас, пані Марія, третю, третю, я третю книжечку хочу.
Третя книжка. О, третя, це все. Так.
Третю книжечку, і ми зробимо третю, ми зробимо трилогію таку, продовження. Дійсно, ви маєте сьогодні дійсно дуже унікальну нагоду придбати книжки пані Марії. І ще, я повернуся.
З двома автографами, знаєте, це все.
Двома, так, да. І ще, будь ласка, вчіться. Як казав в Бережанах, це була історія якраз по Яцику. Е, молочар, німець сказав молочару: вчися, ми не для, не для того тебе вчили, щоб ти зараз йшов на фронт, а для того, щоб ти потім нам допомагав. Чули, що я вам сказав? Все. Домовились.
Я хочу ще додати до Олегової історії про його виставку. Це знову ж таки доля. Ми, по суті, один раз бачилися в книгарні пані Люби, нас познайомив Смик, так, Олександр. А вдруге в Миколаєві була книжкова толока, і уявляєте, сиділи ми в, в готельчику маленькому на кухні. Тарас Силенко, геніальний, геніальний просто український бандурист, людина неймовірного інтелекту, з яким ми дружили, і він приїхав, тому що я його запросила. В нього навіть виступу там не було. Е, сидів Олександр Смик, неповторний своєю гітарою, бард.
Барт. Барт, так.
І Олег, ми бачилися вдруге з Олегом. Так от, ми зібралися для того, щоб послухати Тараса Силенка, так, Кобзаря. Але вийшло так, що ініціативу перехопив Олександр Смик, і Тарас Силенко мирно дрімав на своїй бандурі, а ми слухали Смика, і я писала вірші. До речі, в мене ті вірші є, які я писала експромтом тоді.
Угу.
І потім ми з експромтом зробили шикарний виступ разом зі Смиком. Він співав пісні, а, а я за, за ним писала вірші. І це було неймовірно так. І це ми всі бачилися оце з Силенком і зі Смиком востаннє. Уявляєте, так? Бо наступного року один рік відійшов а, і Смик, і відійшов Тарас Силенко в молодому віці, але така, така доля. А, а от Олег от прийшов як дар. І оця жінка, яка подзвонила мені, це не просто жінка, це е, е, співробітниця Метрополітен музею у США, вона родом із Франківська. І ми з нею познайомилися, коли вона організовувала виставку трипільської культури у Франківську, і потім її везли в США.
І, і коли вона мені подзвонила, я запропонувала двох художників, я запропонувала двох Олегів. Але е, Шупляк щось відмахнувся, а, а цей Олег погодився, так? І, і це було дійсно диво, тому що там був якийсь генералітет українських ОУН, УПА, і все зі всього світу був зібраний цвіт просто. Вона ж, ви розумієте, з її зв'язками вона могла це зробити. І вона мені потім дуже дякувала за цю виставку. Бачите, але це подарунок долі. Ну правда ж? От ми мали познайомитися для того, щоб от пішла така співпраця, доля зводить. За долею бігати не треба, вона сама прийде на ваш поріг. Запам'ятайте собі. <laughs> О, ну і ще я хочу сказати про цю книжку, це теж доля. Отам лежать три книжечки із такої серії, яку ми теж видавали в навчальній книзі Богдан. А, е, е, ні, ні, а ну, Меч Ягіло, покажіть, будь ласка, так, от. Меч Ягіло, бачите? Ось теж сидить такий хлопець, схожий на цього, світловолосий з мечем. Книжка була та, ці, ці книжки із серії «Пригоди Лумпумчика». Це маленький інопланетянин, такий кругленький, який колись прилетів на землю, щоби сказати, уявіть собі, книжка була написана десь ще до десятого року, до десятого. А він прилетів на землю, щоб зустрітися з українськими дітьми і передати їм послання семи священних планет Всесвіту. В чому було це послання? Прийде час, і українські діти будуть рятувати не лише всю нашу планету, а всі сім священних планет Всесвіту. Уявляєте? А, а звідки я це знала? Так? І от остання книжка, ще не було війни, ще Крим був наш. Вона називається «Меч Ягіла». Так? Це мені, до речі, директор видавництва звернув на це увагу, так, Будний. Каже, пані Марія, ви ж закінчили на цьому. Так? На чому? На острові Зміїному. Слухайте, це фантастична історія. Цього хлопчика з неймовірними здібностями, весь світ знає, що ті діти мають такі здібності, спілкуються з інопланетянами. І теж у вашому віці його якісь бандити викрадають і везуть на острів Зміїний. А чому? Я вам відкрию таємницю. Оцей герой Троянської війни, якого ви будете вчити як Ахіл, так? Він насправді родом з України, з України, з північного Причорномор'я. І його звали Ягілло, як сонце, так? Воїн сонця. І він був похований на острові Зміїному, і на острові Зміїному був храм Ахілла, так?
Уявляєте? І ось в цій книжці я розповідаю, як ці бандити, ну зрозуміло, звідки вони навіть були, так? Викрадають цього Василька, везуть його на острів Зміїний і змушують його шукати меч Ахілла. Він їх заводить в якусь печеру, з якої вони не можуть вилізти підводну, знаходить е, цей храм, бачить Ахілла, який сидить на троні, тримає цей золотий меч, і він забирає в нього цей меч, і якась невидима сила повертає його в Керч. До речі, Керч – столиця Атлантиди. Це за всіма дослідженнями. Повертає його в Керч, і вони з дідусем їдуть до Кам'яної могили, Мелітополь. Дивіться, всі точки війни. Ви бачите? І там опускають в колодязь ріки Молочної цей меч війни, щоб він ніколи не вийшов назовні. І оця книжка починається з моменту, коли уже Василько, оці герої тих трьох книж, чотирьох книжок, так, вони вже дорослі. І е, серед ночі з'являється оцей воїн і каже: поверни мені мій меч. І о п'ятій годині звучить звістка про початок війни. І ось ці всі друзі, які дружать з інопланетянами, так? І нарешті прийшов час виконати їм свою місію, рятувати весь світ. Так? Вони їдуть в Галич, до речі, описала ж подвір'я своєї подруги, і, і там її тато фігурує, а вона мені дзвонить і каже: а ти знаєш, що мій тато робив іконостас для церкви на острові Зміїному? Уявляєте? От які, які от йдуть переплетення, так? І книжка ж була написана, тільки війна почалася. Я її написала впродовж місяця, а вже потім пішов процес, так? Тобто передбачення з отими надзвуковими дронами, шпигунами, яких не вловлюють ніяк, е, е, тими водними дро-, підводними дронами у формі рибини. Вони <laughs> спускають того дрона буквально в Дністер. Розумієте, як рибину пускають, і вона відбиває всі сигнали по дорозі, так? Це, це так, дуже цікаво. От. Але тут дуже багато фантастики. Фантастики великої. Знаєте, книжка називається «Меч Скалобур», так? І якщо ви там дивитесь фільми, будете читати про героя війни короля Артура, так?
Бачите, як дрон роблять. Я прийшов ще це робити зараз.
Так, так, так. Який дрон, бачите? Вони виготовляють дрон прямо в гаражі, так?
Це в гаражі можна було робити.
Але з допомогою космічних технологій, не просто так. Вони використовують енергію квазарів, вони використовують оптику космічну, їм допомагають всі священні планети, розумієте, в цій розробці. І ось е, меч Скалобур. Е, король Артур, ну, легенди про короля Артура кажуть, що його меч називався Екскалібур. Ніхто не пояснить, що воно означає. А от що означає меч Скалобур, то це зрозуміло.
Скала і бурити, так? Якщо?
Так, входить в скалу, і тільки той, кому довірена сила витягнути цей меч, тільки той може його витягнути.
Скеля, так.
І, і тут дуже багато містики, фантастики. Вони в Карпатах визволяють білого дракона, який виходить назовні, щоб загнати в болото червоного дракона. Розумієте, що таке червоний дракон і московські болота. І, і вони всі взаємодіють. І там такий песик неймовірний фігурує.
Так, ось його.
Так, так, от дивіться, такий песик, який там люльку.
Вони в кожного любимий песик, напевно, такий, правда?
Так, змусив Карпати оцих шпигунів москалів там люльку їм закурити.
Два якогось.
Він їм перевернув там цистерну <laughs> і вибухнула вся їхня та база. Розумієте? Ну там неймовірно цікаві пригоди і неймовірно красиве завершення. Неймовірно. Я коли писала оце завершення, я вже плакала, знаєте. Коли...
Мені дуже тяжко його було робити. Оце над Києвом цей меч висить.
Так.
І я все-таки його зробив. Ну потім, то вже потім прочитаю дерево меч, це так, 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 так.
Дерево меч. Дерево меч, яке підіймається над Києвом, дзвони гудуть.
І якось це треба було. Ну, думка була шикарна, а от виконати не завжди художник може легко, тому що треба було багато фігур робити там, щоб так, такий дуже складний.
Був дуже складний образ, так, дуже складний.
Ну, ми це все побачимо з часом.
От. Е, словом, е, я хочу сказати, що я вам чому так розказала про те, про ту містику, яка йшла через багато книжок. І, і зараз я сама була вражена, що я насправді щитувала, так? Ну, читала майбутнє, оце, це якесь пророцтво йшло. Тому о, треба довіряти тому, що вам приходить. Е, довіряти, Бог, Бог діє в нас, от там в мене є така дуже мудра книжка з притчами. Е, Бог діє в нас через бажання, закон бажання. Так? Е, коли йде велике бажання, тоді під нього йде велика енергія. Щоб ви це пам'ятали. Якщо ваш розум скаже, ну, класне бажання, але сьогодні в мене є інші плани. От людські плани – це є щось смішне, так? У мене є інші плани, я це відкладу, зроблю потім. Але потім енергії вже немає. Розумієте? Тому от художники, письменники, вони відрізняються від інших людей тим, що вони діють за законом бажань. От прийшло бажання, відчув це, і ти це робиш. Всупереч усьому. Так? Так, Олеж? Правда?
От. І, е, ну, я дуже люблю це місто. От коли Олег почав говорити про наші Бережани, наші Бережани, як колись сказала, так? Там є така фортеця оця. Коли я була трішки меншою за вас, або такою, як ви, я була вредною дитиною, бо ми бігали, той замок був весь в руїнах стояв, не такий, як зараз, там церква була така. І ми бігали по тих стінах, і ми ризикували, і навіть один хлопчик зірвався, це була історія моєї однокласниці, брат зірвався і розбився. От, а ми лазили по тих стінах, і ми досліджували цю фортецю. І для нас то було таке випробування неймовірне. Е, Олеже, я так слухала вас, а може ми...
Я теж знаю всі камінчики, колись там знав. І якщо в сімдесяті, в сімдесяті роки там сидів хлопчик косоокий і махав ногами завжди, тікав.
Ага, точно, ми сідали на стінки і топтали ногами.
Так, це стандартно було, так.
А один раз я запхала ноги, там такі в мурі були такі якісь отвори незрозумілі. Я запхала ноги в той отвір, і звідти вдарив такий великий жар, що я налякалася. Я не знаю, звідки йшов цей жар, але він йшов звідти, так, що було. А, такого робити не треба, не можна, це я зразу застерігаю. Але просто...
Але коли ніхто, ніхто не бачить.
Так, ніхто не бачить, так. І ви знаєте, я просто ловлю Олега на тому, що ми любимо це місто, і може, Олеже, ми коли-небудь зробимо такий поетично-мистецький образ наш.